Хочеш дізнатися, як можна зекономити та подорожувати не на всі гроші по всьому світу? Тоді тобі варто переглянути це відео. Став лайк і підписуйся. Поїхали! Як знайти варіанти безкоштовного житла в подорожі? Готелі та орендовані квартири – це прекрасно, але іноді вони дорого коштують, тим паче зараз. Найкращий недорогий варіант – cauchsurfing. Також існують сайти, на яких люди безкоштовно надають своє житло за невелику допомогу по господарству. Став на паузу та зберігай цей список, щоб не загубити. Як бюджетно переміщатися Європою? Промонітор усі варіанти літаків і не забувай, що лоукости всередині Європи не обмежуються wizzair та rayanair. Існує ще безліч перевізників, про які ти міг не знати. Для цього існує такий сервіс для пошуку лоукостів momondo крапка ua та kiwi крапка com, де можна знайти квитки від п'яти євро в один бік. Також можна використовувати автобусні маршрути, які є не тільки у популярного перевізника flixbus, а можна використовувати сервіс busradar. Аналізуй і порівнюй ціни і подорожуй за вигідними тарифами. Як можна заплатити за готель менше? Якщо ти вирішив зупинитись десь на одну-дві ночі і використати готель-хостел, то не забувай про те, що вартість одного і того ж самого готелю-хостелу на його офіційному сайті зазвичай дешевша, ніж на Booking чи Hostelworld. Як харчуватися в подорожі? В більшості європейських країн в супермаркетах неймовірний вибір готових салатів та напівфабрикатів, для приготування яких достатньо мікрохвильової печі. Також не забувай про додатки типу toogoodtogo і lunchy. Їх суть така: ти реєструєшся, вибираєш неподалік від своєї геолокації ресторан, в який ти приходиш за декілька годин до закриття, і за три-п'ять євро там отримуєш величезний пакет із готовими стравами або продуктами. Де працювати і як проводити вільний час? В залежності від того, яку країну ти обереш, ти матимеш доступ до чисельних локацій з інтернетом і з безкоштовними розвагами в різних містах Європи. Тож перед тим, як кудись їхати, обов'язково прогугли щось на кшталт, куди безкоштовно сходити в країні X. І на сто відсотків тебе чекатиме крута і корисна стаття. Подорожуємо, друзі, і не забуваємо донатити на зе ес у. Все буде Україна!